по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає Верховний Жрець, це старший аркан Ієрофант, який говорить, що потрібно чинити по совісті, бути чесним, справедливим, ніде нікого не обманювати, не намагатися десь когось обхитрувати. Також карта говорить про можливість в когось шлюба, в когось, можливо, це будуть якісь хрестини, якісь такі справи, якісь такі свята, можливо, будете відмічати, де будете дотримуватися певних традицій. Це можуть бути навіть заручини. Карта також говорить про отримання якоїсь нової важливої інформації для вас. На дні колоди паж жезлів, який говорить про те, що паж жезлів говорить про те, що ви отримаєте якусь цінну мудру пораду від людини в віці, яка вам допоможе в майбутньому. І також паж жезлів вказує на те, що вам потрібно обдумано робити всі свої справи, не робити якихось необдуманих кроків. Тельці. У тельці випадає п'ятірка пентаклів. Карта вказує на те, щоб ви не боялися просити допомоги. Попросивши її, ви її обов'язково отримаєте. І ні в якому разі не розчаровуйтесь, не впадайте там в паніку, в депресію. За складні часи змінюються завжди гарними. І як би там складно не було, зміни прийдуть. Вони вже близько, і вони для вас будуть. Тому не бійтеся, все у вас налагодиться. А в цей день краще поекономити свої кошти і не витрачати зайвого, особливо на якісь дорогі покупки. На дні колоди вісімка пентаклів, вам потрібно багато і активно працювати, і ви зможете все виправити, виправити в кращу сторону. Близнюки. Для близнюків випадає четвірка жезлів. Карта вказує на завершення якогось проекту, якогось етапу в житті, початок чогось нового, гарного, позитивного, яке вам дасть гарні емоції. Також карта може вказувати на гарне свято, до якого ви давно готувалися. І все прийде досить прекрасно. На дні колоди шестірка пентаклів, яка говорить про можливість отримання якогось подарунку. А можливо, ви отримаєте подарунок, ви будете комусь дарувати подарунок, якщо це в чиєсь свято. Також карта вказує, що якщо й були якісь проблеми з організацією і тому подібне, в якихось там проектах, в святі, то вам нададуть допомогу. Для раків випадає п'ятірка пентаклів. Заощаджуйте і не витрачайте зайвого. Не бійтесь просити допомоги, вам її обов'язково нададуть. Це кошти, кошти, які треба поберегти. І уберегти себе від не позичати кошти, не брати в борг, не давати нікому другому в борг і не робити якихось дорогих покупок. Це потрібно в цей день краще Просто ограничіть трохи це все діло. Королева жезлів вказує на велику кількість справ, які потрібно доводити до кінця. Довівши кожну свою роботу, за яку ви беретесь до кінця, ви матимете якусь винагороду за це. І вам буде гарна можливість покращити своє фінансове становище і з часом придбати те, чого ви так хотіли, те, чому ви собі будете відмовляти в цей день. Леви. Для левів туз пентаклів гарна карта, карта віщує вам успіх, вдача буде, можна сказати, посміхатись вам на кожному крокі. Все зможете втілити в життя, будуть можливості нові, нові перспективи, нові проекти, гарна можливість буде реалізувати себе. Взагалі доля вам дасть гарний шанс в цей період. Саме головне ним правильно скористатися. На дні колоди трійка мечів все можуть виникати якісь конфліктні ситуації, якісь певні непорозуміння. Уникайте цього всього, тому що можуть просто із-за якогось конфлікту щось піти не так, і все не вдасться втілити в життя те, що ви хотіли. Також карта говорить, що уникайте як і конфліктних ситуацій, так і всяких там зайвих витрат і так далі. Це можуть виникати складнощі, будуть виникати складнощі десь на кінець дня, на другу половину дня. Але саме головне уникати конфліктних ситуацій і не упустіть тої можливості, того шансу, який вам дає доля. Просто трійка мечів також може вказувати на те, що отут туз пентаклів дає вам гарну можливість реалізувати себе і втілити якийсь задум в життя. А от трійка мечів говорить, що за своїх необдуманих кроків і за своїх нестриманих емоцій ви можете цим шансом не скористатися. Тому обдумуйте будь-які кроки і не поспішайте в своїх рішеннях. Діви. Для дів випадає трійка жезлів. Все буде у вас гарно і вдало. Всі плани, які ви собі задумали, ви їх зможете чітко реалізувати. І як би там вам складно не було, ви все зможете втілити в життя. Ви готові до будь-яких змін в своєму житті. Ви вже давно вийшли з зони свого комфорту і готові на будь-які зміни. Як би вам складно не було, ви готові йти до своєї цілі. І оця сила, оця енергія, оцей позитив, оцей настрой вам допоможе втілити все задумане в життя. На дні колоди туз мечів вирішення якоїсь складної ситуації. Є якась проблема, яка вас постійно хвилювала, і ви не могли вирішити її. А тут у вас буде гарна можливість позбутися оцих проблем, які постійно вас засмучували. Також буде гарна можливість взятися за якусь нову справу. Звичайно, будете багато часу на це витрачати, сили, енергії, але справа буде досить гарна, перспективна. Терези.
Карта дня для Терезів. У Терезів королева мечів можуть бути якісь непорозуміння і конфліктні ситуації. Це будуть якісь офіційні справи, можливо, справи з якимось документацією, можливо, щось будете підписувати, обговорювати з партнерами в якихось проєктах, якісь там переоформлення паперів. Це можуть бути будь-які папери, як і на нерухомість і так далі. Тут, можливо, якісь просто по роботі папери. Але саме головне – уникати конфліктів і не піддаватися своїм емоціям. Керуйтесь тільки своїм розумом. На дні колоди четвірка кубків, яка вказує, що ви незадоволені будь-яким результатом виконаної роботи. Вас все не влаштовує і ви в такому трошки депресивному стані. Підкорюйте свої емоції, контролюйте їх, і ви з усім впораєтесь. Скорпіони. Для скорпіонів випадає четвірка жезлів. Це гарна карта, свято, радість, позитивний настрой. Це може бути несподіване вирішення якоїсь проблеми. Будете вести досить такий активний день у вас буде, активний такий буде спосіб життя. Також карта може вказувати на таку гармонію, спокій на душі, розвиток, початок якоїсь нової справи, який принесе досить позитивний результат. На дні колоди шестірка пентаклів – це отримання подарунка, отримання допомоги, на яку ви так очікували. Також, якщо не помиляюсь, для тельців випадала четвірка жезлів і також була на дні колоди шестірка пентаклів. Ваші знаки зодіака будуть активно пересікатися. Стрільці. Для стрільців випадає вісімка пентаклів. Досить таки буде активний день, будете дуже багато в цей день працювати, набіжить дуже велика кількість справ. Саме головне, приділяйте увагу найменшим деталям, найменшим дрібницям, не упускайте можливості чомусь новому навчитися, якщо така можливість буде. І обдумуйте кожний свій крок, і вас все обов'язково вдасться. Четвірка жезлів говорить про якийсь новий проект, про якусь нову роботу, початок чогось нового, про процвітання, про стабільність, вирішення якихось певних поточних проблем, які будуть виникати. Можливо, це якийсь проект, якась нова робота, якась нова якась перспектива для розвитку в майбутньому буде у вас в цей день. Обов'язково приділяйте увагу всім деталям і з цим обов'язково впораєтесь. Козироги. Для козирогів десятка жезлів. Дивіться, ви взяли на занадто багато обов'язків на себе, звалили на себе велику кількість справ. Ви хочете все встигнути, хочете все вспіть, а не вдається, просто не вистачає часу на це все. І ви починаєте от те, що ви могли б вже відпочити, ви починаєте в цей час робити все ж таку роботу ту. І за цього ви не висипаєтесь, ви втомлюєтесь, і за цього можуть виникати проблеми зі здоров'ям. Краще розподіляйте обов'язки, розподіляйте свою роботу і не тягніть все в один день.
щоб ваше здоров'я не страждало. Як і здоров'я, і емоційне, і фізичне. На дні колоди королева мечів, допомога від жінки, яку ви отримаєте. Жінка, яка для вас не чужа, яку ви добре знаєте. Це, можливо, буде ваш керівник, це, можливо, буде хтось із близького вашого оточення. І допоможе у якихось паперових справах, із справами з якимись документами. Водолії. У водоліїв туз пентаклів – це гарна карта, це успіх, це радість, це вдача, це доля вам дає нові шанси, нові перспективи і нові можливості, якими обов'язково скористайтесь, щоб потім на майбутнє не жалкувати. Тут доля вам буде посміхатися, тут надходження якісь фінансові, нові перспективи, нові можливості. Все обов'язково вдасться. Саме головне, не упускайте ніяких можливостей, які вам надаються. На дні колоди сімірка жезлів, із якихось певних, можливо, роботи нової, якихось певних нових проєктів можуть виникнути конфліктні ситуації, або ж доведеться просто доводити те, що вини вашої в чомусь немає, в те, що на вашій стороні правда. То тут будьте активні. Якщо можна уникнути конфлікту, то, звичайно, цією можливістю скористайтеся. Взагалі, день, початок дня буде дуже перспективний, а на кінець може виникнути дня якась конфліктна ситуація. Якщо її можна буде уникнути, то день пройде прекрасно. А якщо доведеться себе захищати і відстоювати, то вперед. З усім обов'язково впораєтесь. Рибки. Для рибок гарна карта – це дев'ятка кубків, щастя, радість, задоволення, гості, свято, гарні новини, просто успіх у ваших справах, за які ви візьметесь. Трійка жезлів вказує на те, що все, що запланували, все, що хотіли зробити цей день, ви з легкістю зможете впоратися, які б там складності не виникали. День пройде для вас чудово. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай все обов'язково збудеться. Дякую всім за коментарі, за лайки і ваші підписки. До побачення!